Вітаю, друзі! Колись один товариш мене запитав, що ж вони там їдять. Мова йде про заможніх людей, які живуть досить довго. І мова йде про харчування. Чим харчуються ці відомі люди, політики, бізнесмени, королі, президенти? Та і ось потрапила мені інформація, з якої я зробив невеличкий ролик про візит Дональда Трампа в Англію, і де він учора вечеряв з королівською сім'єю. До вашої уваги. Учора у Віндзорському замку відбулася державна вечеря на честь президента США Дональда Трампа та першої леді Меланії Трамп. І щоб довідково, Віндзорський замок – це королівський палац в Англії, історія якого сягає до часів нормандського завоювання Англії. І нині замок – офіційна резиденція британських монархів у Віндзорі. Королівський бенкет у Віндзорі, де Трамп поруч із Чарльзом, а Меланія навпроти. І на столі балотин і портвейн 1945 року. Тепер трошки подробиць. 17 вересня Віндзорський замок перетворився на центр світової політики і дипломатичного театру. Попри урочисту атмосферу, британські ЗМІ підкреслили, що Трамп знову не обійшовся без скандалу. Поплескання по спині короля і випередження монарха під час проходу – це жести, які в королівському протоколі вважаються неприйнятними. Ну, але вони були, бо то ж Трамп. За даними Sky News, під час другого державного візиту Дональда Трампа організатори намагались максимально убезпечити від будь-яких проявів невдоволення з боку британців. Крім того, для Трампа було заплановано більше заходів і виявлено більше уваги, ніж зробили це для будь-кого іншого світового лідера. Але все одно люди зібралися і протестували. Король Чарльз III та королева Каміла влаштували державну вечерю на честь президента США Дональда Трампа та першої леді Меланії. І подія стала історичною. Трамп – перший американський президент, якого запросили на другий державний візит до Великої Британії. За великим столом довжиною в 47 метрів зібралось близько 160 запрошених гостей, серед яких переважали політики та представники бізнесу. У королівських банкетах завжди важливе не лише меню, а й те, хто опиняється поряд за столом. І цього разу Дональд Трамп сидів між королем Чарльзом III та принцесою Уельською Кетрін. Це символічний знак уваги, найближчі сусіди короля завжди вважаються почесними місцями.
Меланія Трамп опинилась напроти чоловіка між королевою Камілою та принцем Вільямом. Така розсадка підкреслила не тільки офіційний статус першої леді, а й баланс між двома найважливішими британськими сімейними парами – монархом і спадкоємицями престолу. Серед присутніх були також глава Apple Тім Кук, генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг, а також керівник компанії OpenAI Сем Альтман. Також на заході був присутній медіамагнат Руперт Мердок, який судиться з Трампом через матеріали у The Wall Street Journal про нібито вітальний лист до Джеффрі Епштейна з нагоди дня народження, підписаний від імені Трампа. Ну та Бог з ним. Меню вечора – це все одно ж поєднання астрономії і історії. І особливий інтерес викликало само меню цього банкета. І британці показали, що вишукана кухня може бути одночасно і сучасною, і сповненою символів. Ну, на початку було подано панакота з крес-салатом. До нього додали пармезанове печиво і салат із перепелиних яєць. Далі подали основну страву, яка включала в себе курячий балотин, загорнутий у тонкі скибки кабачків, та соус із чебрецю та чаберу. Ну, а потім вже був, звичайно ж, десерт. І на нього подавали класичний бомбе кулеподібний десерт із ванільного морозива та кентський малиновий сорбет. А також додали злегка відварені сливи сорту Вікторія. Ось таке було смачне меню. Але справжнім кульмінаційним акордом стали напої. Тоді гостям подавали портвейн 1945 року на честь того, що Трамп є 45-м президентом США, та шампанське 1912 року, бо 12 цього року була народжена матір Дональда Трампа. Та віскі у пляшках, виготовлених на честь золотого ювілею Єлизавети II у 2002 році. До того ж, спеціально для події створили авторський коктейль Трансатлантик Віскі Соур, символізуючи як символічний міст між Лондоном і Вашингтоном. Ось така дипломатія під соусом. Король Чарльз III під час вечері не лише дотримувався традицій, а і зробив важливу політичну заяву. Він закликав союзників до єдності в підтримці України, наголосивши, що у час, коли тиранія знову загрожує Європі, ми маємо стояти разом, щоб зберегти мир. Це сказав Чарльз III.
Висновок. Таким чином, банкет у Віндзорі став поєднанням дипломатії, гастрономії та скандалу. Британці продемонстрували традиційну розкіш і символізм у меню. А Трамп своє ставлення до протоколу, яке щоразу стає окремою родзинкою його візитів. Ну, нічого нового. Сподіваюсь, цей сюжет вам сподобався. Дякую.